Скільки часу чекати на карту побиту? Ну, дивіться, це все індивідуально, залежить, яка у вас карта побиту, чи є у вас Укрпесель, чи є у вас звичайний песель, від місця подачі, від воєводства. Наприклад, я буду зараз говорити про Катовіце. В Катовіце на звичайну карту побиту потрібно очікувати, якщо ви подаєтеся через канцелярію або пошту, то це 1,5 року на відбитки. Зараз якраз викликають на відбитки за кінець лютого місяця. І десь скільки саме, рік чи півтора на розгляд справи після відбитків. Якщо у вас статус Укр, то це десь чекати орієнтовно 15 місяців, тому що ми зараз за березень, квітень, травень отримуємо позитивні децизії. От, якщо у вас особиста подача, в Катовіце теж є така можливість, тоді відбитки у вас зразу у день подачі, а розгляд десь около року плюс-мінус. Можливо, більше, можливо, швидше. Особисто у нас були кейси, за декілька місяців люди отримували децизії. Але це індивідуально і дуже мала кількість. Тому, якщо вам потрібен повний супровід, особиста подача у місті Катовіце, Pravo Vita надає таку послугу.